Я що хотів сказати. Вчора ми молилися акафист до Всецариці, і там, знаєте, ті, тих не читали, тих читали. Я вас дуже прошу, хтось когось не чув, там ще там щось. Дивіться, то, що ви мені написали, це ваше намірення на службу. Відповідальність священника, щоб це ім'я було представлене перед Богом. Не перед людьми, перед Богом. І тому я читаю для Бога, не для вас. І якщо, ну, котрісь імена ви чуєте, котрісь не чуєте, це не для вас все рівно. Не для вас. І тому не треба мені тих претензій ставити, що там що когось забули чи ще. Ну, буває таке, що там так, когось забув там, чи ще щось, чи не, не врахував, питань нема. Але не були там такі випадки у нас, що я був когось там пропустив, таке було так, на, на сорокоустах, що я когось там був пропустив. Е, і людина звернула увагу, і ми потім то знайшли ту карточку і додали її, і не було так, то правда. Так що, в принципі, хто пантрує за, за цим, я практично стараюся кожному відповісти, ті, що ви мені пишете в Viber, так, намірення, і я кожному пишу там прийняв, так? Значить, я його побачив, або хоча б поставлю сердечко, що я його побачив, прочитав. Так, але, але все рівно, якщо дійсно там когось забув, то можете писати. Але я, <laughs> я не знаю, як ви так слухаєте, читаєте імена, що я читаю ваше чи, чи не читаю. Дуже інтересно. Я ж одні читаю голос, другі там не читаю. <clears throat> Треба вдихнути або ще щось. Не може там хтось раз, ой, не дочув там одно ім'я, все. Мене пропустили. Не переживайте тим. Саме головне, що ви маєте намірення, і в тому наміренні треба молитися. Так. Я коротенько хочу пробігтися по наших запитаннях їх. Ну, трохи є. Так, отче Василь. Багато хто носить хрестик на шиї, а в серці тьма. Ну, це що, утвердження чи запитання? Якщо ви так кажете, то ви знаєте, про кого кажете. Ну, але не кожен, хто носить хрестик, у серці тьма.
Я не знаю, як відповідати на це, це питання. Це навіть не питання, це більше всього утвердження. Так, наступне. Російські окупанти так само моляться тому ж Ісус, тому самому Ісусу. Певно, що тому самому, що ви знаєте іншого. Ви думаєте, що Ісус вас чує, а їх не чує? Господь Бог чує кожну молитву. Чуєте? Кожну молитву. Але як Бог відповідає на молитви? Задумалися? Якщо я буду всі молити, щоб у сусіда пес здох, Бог буде мене слухати? Не буде. Бог не забавка, Бог не твій особистий джин, яким ти будеш приказувати. Бог перш, молитва в першу чергу міняє мене. І якщо росіяни моляться до Ісуса Христа, Господь Бог дає їм можливість змінитися. Не вислухати, що ми хочемо бити всіх українців там чи ще якісь там речі. Бог таке не, не буде слухати. Через молитву ми міняємося. Тобто міняється моє відношення до Бога і міняюся я. Я стаю або кращим, або гіршим. Через молитву не можна стати гіршим. Можна. Якщо можна через молитву стати кращим, то можна і стати гіршим. Якщо ти молишся не щиро, якщо ти молишся і не думаєш, що просиш, можна таке напросити, що будеш замість благословення мати кару. Так, розібралися. Христос Воскрес! Отець Василь, побачила ваше відео, щоб бути поруч тих, кому тяжко. Коли мені тяжко, я завжди сама. Зі мною тільки Бог, до кого я, до якого я благаю про поміч. Він завжди чує мої молитви і допомагає. Навпаки, ці хвилини тиші і усамітнення дають мені можливість подумати, переосмислити багато речей. У, усамітнення – це не слабкість і не кара, а спосіб зростання, очищення і глибшого діалогу з Богом. Чому саме у самоті ми найглибше відчуваємо Божу присутність і чи може усамітнення бути даром, а не тягарем? Усамітнення не може бути ні даром, ні тягарем. Усамітнення по своїй суті воно є. І ми з того усамітнення можемо для себе брати як користь, так і падати в розпач. Людина, вона є Вона є творіння соціальне, так? Ми покликані жити до спільноти. І самотність – це є найважча річ, яку людина може знести. Але в самотності, коли нема нікого, є місце для Бога. Бо коли в тебе в житті купа всіх, там Бог не влазиться, Він не має як до тебе добратися, бо в тебе всі навколо, колеги, друзі, там ще там щось, там ще там щось. І, і нема місця на Бога. А самітність – нема нікого. Спочатку думки про когось, потім його нема, вони не приходять, і лишається тільки місце для Бога. І тому у час от самотності людина саме краще очищується, саме краще і доходить до Господа Бога. Тому самітність по своїй суті, вона індиферентна, тобто вона не має ні кари, ні заслуги, вона є просто, вона є. Але ми можемо від неї скористати, як ми будемо ту самітність використовувати, відповідно, <coughs> відповідно і будемо отримувати. Самітність може завести людину в депресію, самітність людину може підняти до ступені святості. Так що, то все залежно, як ми будемо працювати з тою самітністю. Так, ідемо далі. Отче Василю, уявімо ситуацію, коли людина довго вживала алкоголь і часом за це е, почало дуже шкодити її фізичному і психічному здоров'ю, а також негативно впливало на сім'ю та батьків. Зважаючи на це, вона приймає рішення звернутися до християнської спільноти анонімних алкоголіків, щоб врятуватися. Чи не є це проявом слабкості? Чи є цей шлях кращим за методи кодування, які можуть відривати духовну та фізичну сутність людини? Питання дуже, дуже актуальне, дуже цінне, але, знаєте, трошки задано так по-своєму. Трошки так, є така собі пресупозиція в цьому запитанні. Якщо людина побачила, що в неї є проблеми з алкоголем, перший крок виздоровлення – це визнання, що я хворий. Це є перший крок до виздоровлення. Далі анонімні алкоголіки, є різні проекти, різні програми. Є такі програми, як дванадцять кроків, це теж із програми анонімних алкоголіків. Я працював з такими людьми, я знайомий з цими структурами, і іменно як вони працюють, з методикою знайомий і так далі. Ви кажете, що це є прояв слабкості. Слабкості до кого?
Людина, яка має проблему з алкоголем, вона вже визнала, що вона слабка, вона не справляється, вона не справляється своєю, вона, в неї нема сили волі. Знаєте, як вони жартують, кажуть, сила є і воля є, а сили волі немає. Бо тому це вже є слабкість. Коли алкоголік, це вже є слабкість. А крок на оздоровлення – це якраз є прояв сили. І кодування, чи там ще щось, ну це залежно, на якому рівні ми хочемо людину вилікувати, і такими методами ми користуємося. Але поки людина, яка має проблему з алкоголем, не визнає, що вона хвора, не визнає, що вона хоче лікуватися, робіть, які хочете практики. Хочете ці А А, анонімні алкоголіки, хочете кодування, підшивання, що хочете робіть, руку на Євангелію прилюдно нехай кладе, що хочете робіть, нічого не поможе, поки людина сама не скаже, я хворий, мені треба поміч. А коли вона скаже, я хворий, мені треба поміч, це перший крок на зцілення. А далі всі етапи, які хочете. Хочете, вступайте, впишіть його в книгу, золоту книгу тверезості, анонімні алкоголіки, різні там інші практики. Прийдіть, нехай ходить до священника на, на співбесіди і так далі. Зцілення почалося, якщо людина визнала, що вона хвора і їй треба поміч. Ніяка це не слабкість. Ідемо далі. Отче, чому не можна дівчатам прислуговувати священнику біля вівтаря? О, якісь дівчата хочуть прислуговувати. В нашій церкві можна, але ніхто щось не просився. <clears throat> Це жартую. Значить, є приписи літургічні. От є іконостас, це є межа, яка розділяє святилище від, від, від святая святих. Так? Святая святих від, від церкви вірних. Так? Тут стоять люди всі, так, в церкві. Там святилище, там, наприклад, престіл, там є кивот, святая святих. Туди можуть заходити тільки священники, диякони, просто чоловіки. І то не всюди вони там можуть ходити. Навіть священнику тут між царськими дверима і престолом просто так ходити не повинен, тільки в ризах, тобто коли є одіт, в ризах богослужбових, і ходити тільки літургічно. А не просто, а йду собі там з того боку книжку візьму, а відти, а йду собі там ту свічку поправлю. Не, не треба там лишній раз ходити. Тому це для того, щоб була особлива певна пошана до, е, до святилища. Є монаший орден.
Сестри, служебниці, от вони беруть благословення і вони коло престола там перебирають, прибирають і так далі. Але то з благословення владики або з благословення отця настоятеля вони можуть туди заходити. А прислуговувати е, ну, нема в нас такого у церковній практиці. Якщо ми говоримо, що Ісус Христос навіть не, не, не висвятив Пречисту Діву Марію на священника, не покликав до священства, ну то про що говорити? Треба тут розмежувати, це не говорить про те, що чоловіки якось важніші або жінки менш вартніші. Ні. Я би не сказав, що є з чоловіків хтось вартніший від Пречистої Діви Марії. Нема. А вона жінка, представляє жіноцтво. Так що будьте спокійні. Бог знає, одні мають одне завдання, інші мають друге завдання. І не треба тут шукати, хто вищий. Кожен має своє призначення. Христос воскрес! Отче Василю, моя мама не любила фотографуватися. І от тепер ми не можемо вибрати фото на пам'ятник. Кажуть, що фото, де вона молода, не можна брати. Бажано, де, бажано, де людина ближче до того віку, в якого померла. Але я знала, знайшла файне фото із свого весілля, там я з мамою. Чи можна мене відрізати з того фото і взяти його на пам'ятник? Вибачте, що багато тексту. Дякую за відповідь. Ви хочете мені дати таку роботу? Я робив такі роботи <laughs> колись. З, з фотошопом дружу. Так, оці ці прев'юшки, що ви бачите, це є моя праця. Ви маєте на увазі технічно, технічно можна. Е, технічно можна. Е, чи воно буде мати якось логічне там, що от тут в мене було весілля, а тут з мамою я тут взяла, а тут маму взяли на пам'ятник. Е, потім щось там станеться в родині, скажуть, а видиш, видиш, це то, що ти взяла фотографію весільну, мамину поставилась на пам'ятник. Люди як люди, знаєте. Тому я би радив десь шукати фотографію, що вона сама. Молода, може бути і молода. Саме головне, щоб її пізнавали, хто це. Ясне діло, що добре би було така, яка вона була вже, як вона померла. Так. Як нема такої фотографії, Ми на, на діда і на бабу знайшли фотографію, дід ще, то ще було за, за Польщі, <laughs> сфотографувався з бабкою. Розумієте, молоді, дідові десь, не знаю, двадцять п'ять років чи тридцять, і бабці там щось двадцять з копійками. Ну, і маємо таку фотографію, а іншої ми не маємо. Ну, і поставив, брат зробив ту фотографію, поставили на, на пам'ятник. Ну, яку мали, таку поклали. І якщо маєте фотографії якісь з фотосесії, ну, не робили би своїм батькам фотосесії, а треба було би. Навіть не буде що на пам'ятник поставити. Тому вибирайте, яку маєте там, де вона сама, виберіть, хлопці там підправлять, спеціалісти зроблять гарно і все. А з весільних не треба. Будете потім ходити та й придумувати собі якісь анекдоти. Дякую щиро всім за запитання. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Дякуємо.